Друзі, всім доброго вечора. Дивіться, пару хвилин назад людина, в котрої ми беремо багато автомобілів, і ви всі бачите мої відео, дійсно беремо в нього е, майже кожного разу, як не одну, то дві автівки. І запропонував ось таку чудову Kia Niro. Перша реєстрація в Нідерландах її в дві тисячі двадцятому році. Рік продукції, тобто день народження, можна так сказати, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Але автомобіль можна розмитнити дві тисячі двадцятим роком і поставити згідно митної декларації техпаспорту дві тисячі двадцятим роком. Що по самому, по самій автівці? Дана автівка має тепловий насос, максимальну комплектацію, дуже гарний білий перламутр, дуже рідкісні кольори, бо переважно Kia Niro як не бі-, як не чорна, то темно-синя, а вже ось така білий перламутр, е, сіра або світло-сіра, або, то, або темно-сіра, або світло-сіра, їх дуже мало. До речі, ми в неділю їдемо в Нідерланди, вже куплена в нас одна автівка, вісімдесят кіло, вісімдесят тисяч пробігу, ціна її вісімнадцять п'ятсот, можливо, кого зацікавить, можу більш так детально розповісти про саму автівку. Що до цієї автівки. Даний, е, дана машина має, як ви бачите, максимальну комплектацію, тобто шкіра, обдуви, підігріви, всі асистенти, камери, дістроніки, партроніки, безключові доступи. Ну, в принципі, так як кожна автівка, яку ми купуємо і доставляємо для наших замовників. По кабелях має кабель на швидкісну, ось він лежить справа, і зліва на двісті двадцять. До речі, як ви бачите, навіть ніхто її не витягував з салафанового пакета, тобто нова. Тут у нас, як завжди, ремкомплект, насос, крюк, клей, знаки аварійної зупинки, аптечка, це все присутнє в даній автівці. Є два ключа. Е, даний автомобіль має в нас двойний заводський окрас, тобто весь автомобіль показує від ста п'ятдесяти, від ста, навіть від ста шістдесяти до двохсот — двохсот п'яти мікрон. Е, всередині, тобто зовні, внутрішні пройоми в нас показують половину, вісімдесят п'ять, дев'яносто, місцями може бути і сто мікрон, тобто заводський двойний окрас. Е, можливо, хтось зараз буде хейтери писати, що це все, двойний окрас, це все, типу, про що ви говорите. Ну, як на мене, це, можливо, і, на, і краще, що автомобіль має двойний окрас, тому що він більш так захищений від будь-яких сколів і впливів навколишнього середовища, від пилі і від цього решта. Пробіг автомобіль має сто п'ятдесят одну тисячу оригінального, підтвердженого, тобто можу вам навіть скинути CarVertical. Останній раз вона заїжджала з пробігом сто тридцять одна тисяча.
Чи- Не сто три, сто шістнадцять тисяч в кінці двадцять третьому році. Є сервіс на книжки, є повністю все обслуговування. По автомобілю на сьогоднішній день немає жодних зауважень. Тобто редуктор, двигун працює ідеально, без жодного рокотіння, без будь-яких зауважень. Тим більше, ви добре знаєте, що я займаюся не тільки пригоном, але і заміною підшипників в таких автомобілях, як Kia Niro і Hyundai Kona. До речі, завтра ми з братом маємо, е, приїжджає людина з Кам'янець-Подільська, теж має міняти підшипники в двигуні і в редукторі. Вже є оригінальні підшипники, які ставляться в самому двигуні, висота яких п'ятнадцять і один, тобто не потрібно ставити вже міліметрову шайбу. Телефонуємо. Ця автівка є актуальна, ціна її в Україні може становити шістнадцять тисяч дев'ятсот євро. З меншим пробігом вісімдесят тисяч може бути вісімнадцять тисяч п'ятсот. До речі, ще є ось така автівка, це теж електрична Peugeot дві тисячі вісім. Кого зацікавить, можу вам більш детальне відео, фото, е, скинути. Ця автівка в нас в оригінальному окрасі, без жодних зауважень. Вона теж актуальна, можна її замовити і вже наступного тижня отримати в Україні. Ще одна Kia Niro є чорного кольору, теж, до речі, в двойному окрасі. Отже, кого зацікавлять автівки, дизельні, електричні, бензині, телефонуємо. Дякую, до побачення, до нових відео, до зустрічі.